Превеликий жаль, в Україні далі продовжується просто, ну, таке варварське розграбування. Ми сьогодні поговоримо про декілька дуже і дуже серйозних випадків, які показують, що тим українцям, які знаходяться за кордоном, е, точно не варто на сьогоднішній день повертатись назад в Україну, бо жодних умов, окрім як на словах, для них точно ніхто створювати не буде. Ті <clears throat> велика кількість чиновників, які зараз є при владі, вони займаються не роботою на народ України, не зміцненням обороноздатності, а зовсім навіть навпаки. І ті випадки, які сьогодні ми будемо розглядати, мене особисто дуже і дуже сильно напрягають і шокують. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте їх лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за е, постійну участь, за постійну активність. І давайте розбиратись. По-перше, що стосується Укрзалізниці, яка з однієї сторони в нас є монополістом на ринку України, з іншої сторони вона є в нас неприбутковою, неприбутковим державним підприємством, яке генерує хіба що високі ціни на квитки, це те, що стосується людей, і е, витрати в бюджеті, бо вона не приносить е, жодних дивідендів народу України і бюджету України. І е, так, екс-міністр інфраструктури Володимир Омелян е, заявив, що якщо Укрзалізниця розбереться з корупцією, то вона зможе знизити тарифи на перевезення. Зараз Укрзалізниця втрачає на корупції сотні мільйонів доларів, і це дуже погане пояснення для підвищення тарифів для перевезень, власне, заявляє Омелян. Якщо наглядова рада і правління серйозно займуться очищенням компанії від корупції, тарифи можна буде навіть знизити по окремим критичним напрямкам. Бо якщо ми хочемо підвищувати тарифи до безкінечності і при цьому красти з коефіцієнтом в два-п'ять разів, вибачте, жодна компанія світу цього не витримає. Е, і насправді я не можу собі навіть уявити, щоб візьмемо умовно якусь Теслу, там, чи Microsoft, чи Apple, і е, собі придумаємо, що ті, хто там працюють, е, крадуть. Крадуть е, більше, ніж компанія заробляє. То, звісно, що з тієї компанії залишиться? Ні хренашеньки. В Укрзалізниці, да й в інших державних компаніях це дуже навіть е, е, поширено. От, е, нещодавно Укрзалізниця підвищила тарифи на міжнародне сполучення, і зараз квиток Перемишль-Львів коштує тисячу вісім гривень за дев'яносто шість кілометрів. Це дорожче, ніж білет на польську залізницю Вроцлав-Прага, де відстань складає Дві, в три рази більше, двісті вісімдесят шість кілометрів, там квиток коштує вісімсот сімдесят чотири гривні. І навіть дорожче, ніж квитки на швейцарську залізну дорогу. Також Укрзалізниця хоче підвищення тарифу на вантажоперевезення на тридцять сім відсотків, попри критику бізнес-асоціацій, які попередили про значне підняття цін на продукти і будматеріали після такого впровадження. Але бачимо, що керівництво Укрзалізниці не хоче переставати красти, вони хочуть просто більше здирати з людей, з бізнесу і таким чином далі нищити економіку України. Але врешті-решт, кому це зараз цікаво, бо у всьому винні кляті ухилянти. Далі. Наступна новина. Фінмоніторинг і Нацполіція з початку року взялися за масштабні фінансові розслідування. Це ще один дуже прекрасний приклад того, як в Україні розкрадаються кошти, і відповідь на питання, чому пенсія е, далі буде залишатись на рівні три тисячі гривень. Е, гучні результати. Укрнафта – шість мільярдів гривень збитків. Далі. Мільйони євро заблоковано за кордоном на рахунках, пов'язаних з відмиванням грошей. Полювання на підсанкційні активи триває і перевіряються різні благодійні фонди. І хочу вам сказати, що і по Укрпошті, і по іншим державним підприємствам, Нафтогаз і так далі, кругом одна і та сама ситуація. Крадуть і не можуть накрастися. І нічого їх не зупиняє. І це ми говоримо тільки про е, бізнес, так, про державний бізнес, який мав би е, цвісти і пахнути, особливо в умовах е, монополії, в яких він переважно знаходиться. Але бачимо, що е, наші ефективні менеджери, е, які являються керівниками цих підприємств або знаходяться в наглядових радах, вони можуть тільки отримувати по п'ятсот тисяч доларів заробітної плати щороку, і е, їх захисники будуть кричати, що це конкурентна заробітна плата для того, щоб вони були на цих посадах. Я впевнений, що якщо б знайшли когось на сто тисяч доларів в місяць, то там би могли бути набагато ефективніші менеджери, тому про якісь там ринкові умови говорити не приходиться. Це просто, я не знаю, інформація на дурачка, як то говорять, коли нам починають розказувати, що якщо знизити заробітну плату керівника Укрпошти з п'ятсот тисяч доларів до ста, то там ніхто не захоче працювати. Напишіть, будь ласка, хто має управлінський досвід, хто керував якимись компаніями, напишіть, чи адекватно отримувати п'ятсот тисяч доларів, якщо ваша компанія генерує збитки з року в рік, при цьому знаходиться в форматі монополії, так, де конкуренції немає, в принципі, зовсім. От, але Е, як то кажуть, не державним бізнесом єдиним. Влада Торецька заклала, е, Торецька, вибачаюсь, заклала в своє утримання вісімдесят чотири мільйони гривень на підтримку внутрішньо переміщених осіб, півтора мільйони гривень з цього бюджету. Тобто загальний бюджет вісімдесят чотири мільйони на окупований фактично Торецьк, знищений, окупований, і всього лиш півтора мільйони на В П О. В П О, а це переважно всі, хто там проживали, всі вони повиїжджали, всі вони являються В П О. Тобто для них грошей немає, зате є гроші на те, щоб красти їх. один і шість мільйони передбачили на матеріальну допомогу ветеранам та учасникам Революції Гідності. Далі, на житлово-комунальну сферу один і три мільйони, шістдесят один і чотири мільйони на заклади освіти, понад дев'ять мільйонів на охорону здоров'я, вісім з половиною мільйонів на культуру та мистецтво і триста двадцять шість тисяч гривень на спорт. При цьому в Торецькій громаді вже евакуювались близько дев'яносто п'ять відсотків всіх жителів. Е, так, і е, в е, ОСУВ Хортиця повідомляють про бойові дії високої інтенсивності, тривають вже кілька, е, вже навіть в міській забудові населеного пункту. Тобто, фактично, Торецьк є знищеним містом, е, при цьому місцева влада не може нажертися, вони замість того, щоб підтримувати внутрішньо переміщених осіб, всіх жителів Торецька, які повиїжджали звідти, замість того, щоб підтримувати їх, надати їм допомогу, вони ці кошти просто тупо розкрадають. Бо ті всі статті, які є в місті, яке фактично вже розбомблене рашистами, виділяти на освіту шістдесят один і чотири мільйона гривень, мені здається, це занадто. І в загальному, якщо подивитись, то з загального бюджету вісімдесят чотири мільйони, вісімдесят два з половиною будуть успішно розкрадені. Мені це, знаєте, нагадує заробітну плату керівника Донецького аеропорту, якого, в принципі, фізично вже навіть не існує, але який отримує ці кошти з року в рік знову і знову. Також приблизно та сама ситуація, нагадаю, в нас з Центральною виборчою комісією і виборчими комісіями, в принципі, в Україні, тому що з однієї сторони нам розказують, що виборів немає, не буде і допоки не закінчиться війна, а при цьому, з, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ніхто з керівників або з працівників з посад звільнений не був через відсутність потреби в цьому. І на канікули жодні ніхто відправлений також не був. Вони там числяться, вони там отримують заробітні плати по шістдесят, вісімдесят, сто і навіть по двісті тисяч гривень на місяць, а при цьому жодна робота не ведеться, бо, як нам розказують, вибори провести не можна. І Всі ці випадки в загальному, що хочу сказати, це просто тупе, кончене мародерство. Мародерство на крові, мародерство на біді України та українців, і ніяк по-другому це назвати не можна. І це тільки ті випадки, які публікує. Публікують різні видання, публікує е, Національна поліція України, Ес Бе У, Де Бе Ер і так далі. А ви собі уявіть, скільки випадків є нерозкритими і які, можливо, ніколи в житті розкриті не будуть. І якщо зібрати їх всіх докупи, це просто мільярди доларів, яких е, Збройним силам України на сьогоднішній день так сильно не вистачає. Наступне, також дуже важливе, е, в Київській області у військовослужбовця Зе Ес У намагаються відібрати землю, на якій планується будівництво житла для сімей загиблих воїнів. Пише командир другого штурмового е, батальйону третьої е, О Ш Б Р е, Дмитро Кухарчук. Йдеться про бійця третьої штурмової Романа е, Джурилюка, який воює з листопада двадцять другого року кулеметником. Він пішов, е, пройшов Бахмутський напрямок, Авдіївку, е, Терни і продовжує нищити ворога на сьогоднішній день на Харківщині. І е, що ж відбувається з ним? Роман в двадцять першому році придбав чотирнадцять гектарів землі під Києвом та запропонував побудувати на цій землі житло для бійців батальйону і сімей загиблих. Проте, на жаль, рейдери намагаються заблокувати ініціативу військового. Уявіть собі просто той треш, який там відбувається. Схема наступна. Без згоди власників земля об'єднується, створюється новий кадастровий номер і виставляється на аукціон. Паралельно процес а, качається через вулицю, але розуміючи, що тут нас точно не протягнуть, пішли через суди. Прошу суспільства резонансу, вірю, що зможемо переламати навіть продажні суди, а воїни і сім'ї загиблих зможуть збудувати собі житло. Тобто бачимо, що вже навіть військові заявляють про те, що ну, їх просто грабують. Військових просто грабують. В принципі, це не якась новина, але ці випадки максимально цинічні. Коли е, навіть є якісь приватні ініціативи від самих військових побудувати житло для інших військових, то наша влада замість того, щоб в принципі надавати житло військовим, внутрішньо переміщеним особам і так далі, замість цього вони ще й хочуть позабирати ту землю, яка була офіційно легально куплена військовослужбовцями для того, щоб там створювати житло для цих самих військових. Тобто бачимо, що навіть коли Люди, звичайні громадяни України, беруть на себе фактично повноваження держави, навіть в таких випадках ніхто їх не підтримує, а тільки хочуть ще більше їх пограбувати. І ці всі випадки, на мою думку, через місцевих царьків, знаєте, через людей, які відчувають свою повну безкарність і е, розуміють, що вони господарі цієї землі. І таких господарів, я впевнений, що можна, може їх буде до тисячі чоловік, а може й не буде. А всі інші – це ті, хто має їх обслуговувати. І тут питання, насправді, в мене особисто лише одне. Хто ж насправді в Україні являється слугами? Так? Бо мені здається, що в нашому випадку слугами являється народ. А ті, хто себе називає слугами народу і так далі. Я не тільки про них, не тільки про цю політичну партію, бо насправді покидьки є не тільки в слузі народу, а взагалі про цих всіх хабарників, бандитів і так далі. Е, вони думають, що всі люди, весь народ України має працювати виключно на збагачення їх, їх родин, їх друзів, бізнес-партнерів і так далі. Ну і це насправді дуже і дуже сумно. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!